Мерц пояснив свою позицію з приводу передачі ракет «Taurus» Україні. Краще пізно, ніж ніколи.
Wir haben immer gesagt, ich habe es selber auch gesagt, der Taurus erfordert eine mehrmonatige Ausbildung der Soldatinnen und Soldaten in der Ukraine.
Ми завжди говорили, і я сам також казав, що для використання ракети «Taurus» українським військовим потрібне кількамісячне навчання.
Und wenn wir ihn in einem halben Jahr oder in einem Jahr liefern würden, würde es der Ukraine heute nichts nützen.
І якщо ми передамо її через півроку або рік, це не принесе Україні користі сьогодні.
Deswegen verbessern wir unsere militärische Unterstützung der Ukraine heute.
Тому ми зараз покращуємо нашу військову підтримку України.
Wir stimmen uns auch mit den europäischen Partnern eng ab dazu und wir gehen eine neue Kooperation ein.
Ми тісно узгоджуємо наші дії з європейськими партнерами та розпочинаємо нову співпрацю.
Und die Tatsache, dass
Німецький канцлер також підкреслив, що вже вичерпані усі дипломатичні важелі й ключ від закінчення війни знаходиться у Росії. Разом із цим канцлер говорить про координацію співпраці з союзниками, серед них і Сполучені Штати. Європа застосувала 17-й пакет санкцій, йде активна робота над 18-м. Фрідріх Мерц планує візит до Вашингтона і сподівається переконати американського президента у необхідності співпраці з Європою. Мовляв, торговельні війни не потрібні, а у США та Німеччини більше спільних інтересів, ніж того, що розділяє. Реакція Європи млява, безумовно. Пакети санкцій мали би вже бути максимальними, а ракети «Taurus» мали би летіти по території Росії ще рік тому. Очевидно, що Путін не планує зупинятися і тільки затягує час. Максимальних санкцій та «Тауруси» можуть прийти невчасно, але краще пізно, ніж ніколи. У Європі заговорили про можливі санкції проти Ізраїлю через гуманітарну катастрофу у секторі Газа. Очевидно, одна з причин дати сигнал Трампу, який не поспішає з санкціями проти Росії. Мовляв, Європа має суб'єктність також. Є наміри призупинити угоду про асоціацію та переглянути торговельні відносини з Тель-Авівом. Іспанія закликала до негайного припинення військових дій та запропонувала санкції, включаючи, можливо, ембарго на постачання зброї. Наступного тижня у Стамбулі має відбутися зустріч української делегації з російською. Прориву ніхто не чекає. Але чи зможе Фрідріх Мерц переконати Трампа накласти санкції проти Росії? Питання залишається відкритим. Так само, як і питання постачання ракет «Taurus». Але краще пізно, ніж ніколи. Дякую, що дивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум. До нових зустрічей!